Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Спікер Палати представників американського конгресу Майкл Джонсон у своєму листі до колег назвав непрохідним той варіант домовленостей, який передбачав би ухвалення допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню в обмін за зміни у міграційній політиці Сполучених Штатів. Спікер Палати представників підкреслив, що якщо чутки про зміст нового закону дійсно будуть реальними, можна відразу сказати, що такий законопроект не знайде розуміння у Палаті представників. Тому навіть якщо уявити, що американські сенатори найближчим часом досягнуть компромісу і рішення буде ухвалено у Сенаті, хоча є досить серйозні сумніви, що це відбудеться вже зараз, спікер Палати представників готовий відмовитися від голосування за такий документ і може повернути його на розгляд до Сенату. Таким чином, можливості ухвалення рішення щодо допомоги Україні з боку Сполучених Штатів знову відкладаються на невизначений термін. Спостерігачі вважають, що питання не у тому, що Майкл Джонсон незадоволений тим безпрецедентним компромісом, який був досягнутий республіканцями і демократами з приводу змін у міграційній політиці Сполучених Штатів, а тим успіхом, якого досяг колишній президент США Дональд Трамп під час праймеріз, які мали визначити претендента на посаду президента Сполучених Штатів від республіканської партії. Стає очевидним, що Ніккі Хейлі не зможе випередити Трампа, і тепер мова йде виключно про те, коли закінчиться її власна кампанія за висунення кандидаткою на посаду президента Сполучених Штатів від республіканської партії. Інший конкурент Трампа Рон Десантіс, який, в принципі, дотримувався схожих із колишнім американським президентом поглядів, вже відмовився від участі у кампанії і закликав своїх прихильників підтримувати кандидатуру Дональда Трампа. А Дональд Трамп, як ми знаємо, не задоволений тим рівнем компромісу, який був досягнутий між республіканцями і демократами. Однак, знову-таки, питання зовсім не у тому, яким є зміст законопроекту, а в тому, що колишній американський президент у своїй боротьбі із чинним очільником американської держави намагається насамперед використати козир нездатності Байдена вирішити питання міграційної політики Сполучених Штатів. І, як бачимо, ця його тактика вже дається в знаки Якщо говорити про дії губернатора штату Техас і підтримку цих дій з боку цілої низки губернаторів південних штатів США. І ще один досить важливий мотив, яким може керуватися Дональд Трамп, йому не тільки не потрібні жодні компроміси із демократами, а потрібна якраз конфронтація. Але й йому не потрібно, щоб Сполучені Штати зараз визначалися із допомогою Україні. Колишній американський президент щиро впевнений, що він буде здатний вирішити питання російсько-української кризи. Однак під час перемовин із своїм російським колегою Володимиром Путіним. Як відомо, Трамп і до, і під час, і після свого президентства неодноразово схвально відгукувався про російського президента і про інших авторитарних лідерів світу. Трамп щиро впевнений, що він знає, як знаходити спільну мову із такими людьми. Однак є також очевидним, що американський політик, який сподівається знову повернутися на посаду президента Сполучених Штатів, не хотів би, що його домовленостям із Володимиром Путіним щось заважало. Тобто в ситуації, коли Україна може енергійно пручатися будь-якій спробі обмеження власного суверенітету, не залишається реальних можливостей для таких американсько-російських домовленостей, які стануть ганьбою і для репутації Дональда Трампа, і для репутації самих Сполучених Штатів. Таким чином, Дональд Трамп хотів би в разі свого обрання новим президентом Сполучених Штатів виступати в ролі рятівника складної міжнародної ситуації. І коли мова йде про Україну, і коли мова йде про війну на Близькому Сході. Звісно, він вже неодноразово скритиковував підхід адміністрації Джозефа Байдена до цих складних конфліктів. Але для того, щоб виступати в ролі рятівника, ситуація має бути катастрофічною насамперед для тих, кого він зібрався рятувати, а зовсім не, скажімо, для Росії Володимира Путіна, який щиро, мені здається, очікує, що в разі зміни господаря Білого дому Москва і Вашингтон домовляться по українському порядку денному так, як це бачать сьогодні у Кремлі. Так може думати і Дональд Трамп, тільки він вважає, що Москва і Вашингтон домовляться згідно з його власним баченням цієї ситуації, яка виникнула на пострадянському просторі у останнє непросте десятиріччя. Головне, хто не має мати право голосу в цій ситуації і погодитися із спільним рішенням президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації, має бути Україна. А якщо Україні дати гроші, які дозволять їй вперто боротися із російськими окупантами, якщо не звільняти українські території, які окуповані російськими військами, так принаймні не давати росіянам можливості окуповувати нові українські регіони, про що продовжує мріяти Володимир Путін, то, звичайно, Шанси Дональда Трампа домовитися із російським президентом на тих умовах, які подобаються і Трампу, і Путіну, збільшуються в рази. Вже у грудні минулого року було абсолютно очевидно, що республіканські сенатори і члени Палати представників, хоча й тяжіють до якихось домовленостей з сенаторами і членами Палати представників демократами, однак серйозно залежить від думки Дональда Трампа. І з кожним новим тижнем передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах вплив Дональда Трампа на конгресменів буде збільшуватися у геометричній прогресії, бо багато хто і у Сенаті, і у Палаті представників піде на вибори разом із Дональдом Трампом, намагаючись зберегти власні місця у Конгресі. Без підтримки колишнього американського президента, який є беззаперечним лідером симпатії республіканських виборців, більшість американських політиків республіканців навіть і мріяти не може про продовження власної політичної кар'єри. А таким чином можна вже чітко сказати, що ані Сенат, коли мова йде про республіканців, ані Палата представників не володіють власною волею, коли мова йде про досягнення таких непростих рішень, як компроміс з приводу міграційної політики і виділення грошей Україні. Власною волею тепер в республіканській партії володіє тільки одна людина – колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. І лист спікера Палати представників американського конгресу Майкла Джонсона тільки ілюструють цю беззаперечну істину. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!